Рік попрацювала вот така от кольцева от люстра у нас. Дзвоню я от производителям оцих от б- блочків, а вони кажуть: "Слухай, чувак, ну тут треба, типу, розуміти, чи згорів блочок, чи згоріла люстра". Ну, типу, ці от діоди, які там, типу, внутрі. І думаю, блін, ну це зараз трахатися, типу, з цими там перепайками, все остальное, це буде там гибле діло. Поїхали на базар, типу, думаю, куплю нову люстру. Приїжджаємо на базарі, у нас в Хмельницькому кажуть: "Слухайте, та давайте везіть сюди, у нас є майстер, типу, якщо там пару діодів згоріло, зараз все перепаяємо, пару рублів, і вона буде готова". Тому бачите, ще отакі от штуки, помимо того, хто їх продає, як Епіцентр сказав, та ні, у нас вже таких немає, типу, і блочків таких немає. То в Хмельницькому є майстри, так що, якщо у вас перегоріло, не викидайте. Короче, це отут, от, там, де люстри продають на геологів. Отут, бачите, оці от ларьочки. І тут от прямо через один ларьочок біля цих люстр є гарний майстер. Несемо йому, подивимося на результат. Слава українцям!